Давайте.
Значить, це практично спеціалізоване поховання єврейське. Це кладовище, на мою думку, воно виникло на початку дев'ятнадцятого століття.
Угу.
І саме е, тоді, коли заповнилось попереднє кладовище, да, яке було в центрі, тоді е, почали тут хоронити.
Це в центрі яке було.
Значить, якраз по дорозі на Рикунь, тобто із Димера хоронили, із Рикуня хоронили.
Угу.
Е, цього. Ну, е, воно було раніше трошки е, більше по площі, а зараз, коли почалась в радянські часи е, забудова, то почали поступово на нього наступати і доводилося із нагадувати владі про те, що нехорошо, коли на кістках десь щось будується.
Угу. Угу. Угу.
Правда, влада не дуже прислухалася. Як би там не було, ще в кінці шістдесятих років я на цьому кладовищі був, тоді ще був хлопчиком і був вражений, яка була велика кількість пам'ятників.
Угу.
Вони мене вразили своєю незвичайністю, тому що вони були такі, ну, не хрести стояли, а різноманітні плити, стели і так далі.
А скільки ви так по пам'яті можете сказати? Декілька сотень їх було чи менше сотні?
Ну, я тільки, просто мені зараз важко сказати, тому що ну, я знаю, що воно було набагато більше. Набагато було більше.
Угу.
І в ту сторону, здається, і, і в цю сторону. Тому що зараз, ну, немає на чому ото зупинитися поглядом, що значить, відновлюється. Та й часу пройшло багато.
До, до чого, до чогось прив'язатися?
Да, да. Ну, все нове повиникало. Ну, а потім так кладовище почало поступово занепадати. Ну і, скажімо, вже в наш час ось завдяки Кості, то воно було проведена велика робота, відновлена.
Угу.
Да, тут було все, все захаращено, о, такий був прохідний двір, о, дуже багато, дуже багато мусора і так далі.
Угу.
Справа в тому, що ми е, зліва це е, бивша совхозний клуб і так далі.
Угу.
Ну, наскільки, наскільки я знаю, очевидці говорять, при будівництві теж викопували, ну, людські останки.
А, тобто він стоїть на єврейському кладовищі.
От, і не факт, да, і не факт, і не факт то, що він не стоїть на кладовищі на людських кістках.
Угу.
От. Ну, тут, значить, у дві тисячі п'ятнадцятому році на кошти спонсорів було більш-менш приведено його в такий, скажімо, божеський вид, тобто обгородили, поставили, поставили ворота,
Угу.
Вивезли дуже багато сміття, але
А скільки, скільки, скільки машин сміття вивезли?
ну, палилося трошки. Тут не машиною возили, бо під'їхати було тяжко. Я просив, просив тут сусіда, в нього коник, ну, возив, возив багато скла, от, і так далі.
А.
О, трошки щось тут у куточку там палилося, тому що акація і, ну, вивезти дуже-дуже тяжко і, і, да, і, ну, палить теж, ну, справа в тому, що їхати машиною заїжджати, їхати тут не дуже важко так відзначити, де ми, може, теж стоїмо на, на могилах і так далі.
Ну да. Краще, краще спалить на місце, да і все. Ну то на могилах.
От. Приїжджали, приїжджали також з Англії, е, ну, хасиди, он там своя метода з рамками, ну, отак от визначилися, що отут те, що є, сюди, понятно, туди ні, ну, отут так, якби.
Ну, от це от та дальня, це виходить в ту сторону у нас, е, то реальна, реальний кордон е, кладовища.
Да, да. Ну, наверное, потому що, ну, справа в тому, що он е, <laughs> загорожена, загорожений стовп, ну, смислі, і так далі. То есть, хоча на кладовищі він не, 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 не повинен бути, але вже як, як отак ходили, сказали.
Угу. Угу. В, як виміряли?
Ну да, то есть якась метода в їх є определення, що там, от, допустим, там теж кладовище, туди кладовище і так далі.
Ага.
Там от є.
Ну, але ж вони ж не могли під будинки туди подвинути, і сюди не можуть подвинути.
Ні, ну то понятно, вже все воно так, як є, то есть, і так далі.
Тут таке, а, та, а там як вийшло, ну?
Да. Ну, отут от видно, що, що пам'ятник, пам'ятник от якби дерево, да, спиляне, то есть якась, ну, він стояв, ну, руки, руки чешуться у людей.
Mm, mm. Так, а ця могила, ви кажете, чия оця огорожена?
О.
Ну, я думаю, що це моєї сусідки баби Хаї, яку я ще з дитинства пам'ятаю.
А як прізвище?
Е, Прізвище я вже не пам'ятаю, як баби Хаї прізвище було.
Я не знаю, я знав е, тьоть Люба, тьоть Люба, от, котра жива ще.
Да.
Вона, кстати, то ли в Італії, то ли в Канаді, син їхній Борис.
Борис, да.
Да, і, ну, це тьоть Люба Ізі, да, от Борис, е, він буває приїжджає, але я з ним не пересікався. От, справа в тому, що моя мама дружила з тьоть Любою, і, ну, з тіткою Любою, і так вони. Я був там в хаті, бабу Хаю помню, ну, ну, ну так уже, це з дитинства, це п'ять років.
Коли, коли Борис виїжджав, я їм фотосесію робив на прощання. Там і баба Хая була, ці фотосесії, це був десь сімдесят четвертий рік.
Ну, от, ну я, Петрович, я то, ну, не пам'ятаю, я дитиною був тоді, що я.
І я, да, і скільки просив сусідів, кажу, якщо він, кажу, прийде, кажу, дайте мені знати, я ж не хочу поспілкуватися, я, тому що я
Не, хорошо, а вийти в это, ну, по інтернету, там, допустим, десь.
так і не знаю і прізвище, як його.
Ну, ну по інтернету це і є, ви скажіть прізвище, я, я б там, може, щось ще й пошукав.
Я забувся прізвище.
Його прізвище, Ну, прізвище, кстати, українське.
Ага.
Якийсь тут це він.
Важче знайти. А це не знаєте, чия це могила була в Аграції?
Ні, ні. Там, там дещо можна, дещо можна, в принципі, я маю в виду не цю, тут там щось якісь надписи.
Ні, та там видно, що дев'ятсот дев'ятий рік.
Да, надписи, оце щось, щось можна роз... роз...
Ні, тут, тут чітко видно все.
Ну, Ра... Радинська, да, Б Ш.
Там ще вона аналогічна.
шістдесят. Ну, наскільки, наскільки я, Григорій Іванович, до шістдесят першого року, да, євреїв хоронили, ну, отдельно, а потім уже, тому що бабця моя в сімдесят, в сімдесят першому, то вже вона на общем. Ну, тітка, понятно, пізніше, матка пізніше.
І так, баба Хая померла е, десь уже, я знаю, десь у сімдесят якомусь там році.
І її тут поховали.
От і тут похоронили, да. І ото ж та могила цієї, що із Рикуня,
Ну, я не, я знаю Асю, я їй, я їй, ну, то, то чи батько, чи дід, я не знаю, хто то похований.
Асі, да, то, то там, е, да, вона каже, що це одне з останніх теж захоронень.
Угу.
От, вона справа в тому, що я їй казав, що ключі в мене.